800 мільйонів доларів інвестицій. Саме таку суму зібрав проект SOMNIA, який ми будемо відпрацьовувати в цьому відео. Проект повністю без вкладень, який не займе багато вашого часу. В цьому відео я вам розкажу взагалі, що таке SOMNIA, як пройти цей тестнет, які дії потрібно виконувати і багато іншої інформації. Але перед початком цього відео прошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Розпочнемо, як завжди, з огляду самого проекту, взагалі, що це за проект, з Твіттера, і вже пізніше я вам детальніше розкажу, які дії потрібно виконати в цьому тестнеті, щоб отримати airdrop. Отже, SOMNIA – це L1 блокчейн з інвестом 800 мільйонів. Зараз я відкрив CryptoRank, поки що тут інформації по проекту детальної немає, тому що вони її не додали, але в Твіттері ми можемо прочитати, що дійсно є 800 мільйонів доларів інвестицій, хоча я сумніваюся, що всі ці гроші підуть на дроп, що всі ці гроші ми зможемо, так скажемо, отримати. Я думаю, що тут вже пізніше вони перед TGE дропнуть токеноміку, де ми дізнаємося, яка сума піде відповідно на ком'юніті. В крипторанку ми можемо дізнатися взагалі, які дії потрібно виконувати, але я вам про них сьогодні детальніше розкажу. З цікавого і, по суті, найцікавіше, в цей проект занесли в реально велику суму фонд A16Z. Це реально один з найкрутіших фондів в крипті. І я впевнений, що він не заносив би там в погані проекти. Щодо Твіттера, в Твіттері майже 400 тисяч підписників. Детальніше тут ми можемо собі погортати, подивитися, що Твіттер реально робочий, тобто є на нього підписані інфли, бачимо, що вони запустили тут свій тестнет. І, та, в принципі, все. Тут особо нас нічого цікавити немає. Тепер давайте перейдемо до того, взагалі, як виконати, які дії потрібно виконувати в цьому тестнеті для того, щоб отримати дроп. Але перед цим хочу вас попередити, що цей тестнет реально зараз перебуває на такій стадії, що він дуже висне, квести не завжди виконуються, не завжди там щось проходить і дуже тяжко фармити ці поінти. Тому перед тим, як проходити сам тестнет, запам'ятайте те, що він його пройти буде не так вже і просто. Не так вже і просто не через те, що там багато завдань, не так просто через те, що він реально дуже і дуже лагучий. Але давайте перейдемо взагалі до тих дій, які потрібно виконати в цьому тестнеті. Отже, переходимо на їх сайт, інструкція зі всіма посиланнями і детальніше я розписав про те, що потрібно робити в цьому тестнеті. Я її закинув до себе в телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал ви знайдете в описі. Також в телеграм-каналі ви знайдете інструкції на інші проекти. Там я детально пишу, які проекти я відпрацьовую, новини по крипті та багато іншого. Також у нас є чат, де ви можете обмінюватись думками з іншими криптонами, і також дізнаватися для себе щось нове. Отже, переходимо на їх сайт, конектимо тут свій гаманець.
Гортаємо нижче. Що ми тут бачимо? Тут ми бачимо leaderboard, тут ми бачимо Recent Activities, Point Boost і Your Stats, тобто ваша статистика. Тут у нас пише наш ранг, бачите, що я на 1 мільйон там, 713 тисяч і так далі місці. От. Тут у нас є login streak, поки що він не працює, я не знаю, чому він не працює. Він не працює, скоріш за все, через те, що проект реально дуже сильно висне. Тут у нас є два завдання: це Somnia DevNet Social і Somnia DevNet Social 2. Ці завдання нам потрібно виконати, з них ми зберемо 65 поінтів. Отже, переходимо до першого квеста, це Somnia DevNet Social. Тут нам потрібно зайти, просто під'єднати Twitter, Discord, Login Streak Quest, просто натиснути на одну кнопку і NFT Streak Boost, це, по-моєму, треба змінити NFT-шку. І далі просто потрібно буде запрошувати друзів. Єдиний мінус в цьому тестнеті — це те, що тут реально є ревка. Я не дуже сильно люблю тестнети, в яких є ревка, тому що ревка реально дуже сильно дисбалансить самий тестнет через те, що залітають там великі гравці і просто заганяють собі по ревці там тисячу, 2000 аккаунтів, і це реально вбиває інших користувачів. Але тут є ревка, і найцікавіше, що тут вже є майже 5,2 мільйони користувачів. Знову ж таки, з цих 5,2 мільйони користувачів реально велика кількість інактивних буде. Тобто з цих 5,2 мільйона користувачів, я думаю, що лишиться до кінця тестнету, ну, мільйона так 3, плюс частину побриють. Ну і потрібно враховувати те, що проект реально має великі інвестиції. Я впевнений, що вони зможуть роздати на таку кількість людей реально непоганий дроп. Але все, ну, знову ж таки, буде залежати, який дроп ви отримаєте від того, як ви пропрацюєте цей тестнет. Тому що якщо ви там будете робити там одну-дві транзакції на місяць, на тиждень, то відповідно ви отримаєте дуже маленький дроп або взагалі нічого не отримаєте. Отже, завдання у нас тут є поки що оце. І відповідно Social 2, але зараз я вам покажу, дуже довго грузиться, не завжди виконується, треба постійно обновляти. Тестнет реально дуже сильно висне. Якщо ви зайдете і подумаєте, що це у вас якісь проблеми, то ні. Це проблеми в тестнеті. Бачите, що тут є завдання Follow Twitter і Follow цей. Ці завдання я виконував ще дуже давно, вони в мене просто-напросто не зараховуються. Я думаю, що все-таки. Але бачите, що в цьому другому завданні вже набагато менше людей, вже є 310 тисяч людей. Тобто реально дуже багато людей навіть не дійшли до цього Social 2. От. Я впевнений, що проект буде додавати ще нові фази тестнету, я впевнений, що проект буде додавати ще багато нових крутих активностей, які потрібно буде відпрацьовувати.
Вот. Поки що це всі дії. Важливе уточнення, потрібно перейти в наш профіль. Вот. Нажимаємо сюди справа. Основне завдання: потрібно буде просто прив'язати сюди свій Discord, Telegram, Twitter, там вписати юзернейм, повністю заповнити статтю. Також тут у нас є ревка. За кожного запрошеного друга ви також будете отримувати додатково 25 поінтів, але знову ж таки, як вже казав, ревку не дуже сильно я люблю саме в тестнетах. В принципі, все. Це всі дії, які ми можемо виконати в цьому тестнеті. Цей тестнет я буду абузити, буду виносити на свою ферму, тому що це L1 блокчейн, а як ми знаємо, L1 блокчейни, вони завжди виходять в майнет з токеном. Я думаю, що проект зможе вийти і роздати дроп десь в кінці другого кварталу цього року, на початку третього кварталу цього року. Тому часу в нас є ще приблизно там 5 місяців, але я б зараз починав його робити, тому що вони можуть там через декілька днів чи тижнів в найближчому часі дропнути нові завдання, або там зробити, допустимо, early систему, тому що, допустимо, зробити ті люди, які там виконували там транзакції, завдання до певного числа, вони стануть early, вони получать більший дроп. Ще одне, що я хотів би вам розказати, про те, як нам взяти тестові токени. Нам потрібно буде перейти тут, нажати на тестнет, нас перекидає на наступну сторінку. Тут ми під'єднуємо свій гаманець, ми нажимаємо Get CCT, це Get CCT, це взяти тестові токени, але перед цим треба нажати Add Network, тобто додати мережу до нашого гаманця, ми її додаємо, нажимаємо Request Tokens. Єдине, з чим тут нема проблем, то це з тестовими токенами вони проходять дуже швидко. І нажати Send Tokens, це просто тут відправляти рандомні, ну, відправляти любу суму тестових токенів на рандомні гаманці. Де взяти рандомні гаманці, нажимаємо Somnia Explorer, нажимаємо тут Jump In, нас перекидає на Somnia Explorer, і тут у нас є велика кількість гаманців, просто беремо рандомні і просто перекидаємо для того, щоб наша мережа не була сира, просто щоб прогріти, так скажемо, аккаунт. Все це всі дії, які потрібно зараз виконувати в тестнеті. Особисто я на всю свою ферму я буду старатись там робити, я не знаю, там на кожен аккаунт 20-30 транзакцій в тиждень. Я думаю, що це мене не особо затруднить, я гарно прогрію свої аккаунти і вже буду чекати, відповідно, на дроп від проекту. А всі оновлення я буду постити в телеграм-канал. Ось такий огляд проекту Somnia. В коментах можете написати, чи ви знали про цей проект і чи будете ви його відпрацьовувати. Як вже і казав раніше, що інструкцію зі всіма посиланнями я викладу до себе в телеграм-канал за посиланням в описі. Тестнет трохи лагучий, реально потрібно буде трошки підзамахатись, але пройти і відворкати його 100% Потрібно. Дякую всім, хто дивились. Бажаю всім жирного профіту і до наступного відеоролика.